Сьогодні у Криворізькому обласному музичному училищі весняними струмочками дзвоніли голоси талановитих вокалістів. Тут відбувся дев'ятий регіональний фестиваль-конкурс дитячої та юнацької творчості Соловейко у номінації Естрадний спів його метою є виявлення талановитої молоді і сприяння її професійному і творчому зростанню. Сьогоднішній конкурс це друга частина конкурсу. Перша частина була академічна, а зараз естрадна пісня. В музыкальном училище 12 лет назад открылся отделение эстрадного пения. И главная задача была этого отделения научить ребят петь хорошую эстрадную музыку. советскую, русскую, европейскую музыку. И э, тот конкурс, который проходит уже не первый год эстрадного исполнительства, он показывает, что э, в нашем городе и в музыкальном училище идет довольно хороший интенсивный рост именно этого направления. У конкурсі взяли участь 70 учасників із нашого міста та Криворізького району віком від 5 до 26 років. Їх розподілено на чотири вікові категорії. Конкурсна програма складається з двох різнохарактерних творів за власним вибором: українські, російські або зарубіжні пісні. До складу журі входять відомі викладачі вокалу закладів мистецтв України, викладачі музичного училища, представники міського управління та районних відділів культури та методичних установ. Основними критеріями оцінювання є інтонування, фразування, ритмічність, чітка дикція та артистизм. В цьому році вперше головою журі був відомий композитор і виконавець Олексій Грицишин, каже, що юні солов'ї порадивали його своїми виступами. Фестиваль дуже подобається, дуже багато яскравих особистостей. Ви знаєте, саме цікаве те, що дуже багато творчих, саме не тільки просто як виконавців, а і творчих, як дивиться, і театралізовано. кожного майже кожна пісня виконавців хочуть донести наскільки в когось краще це виходить, в когось наскільки там успішно, але рівень фестивалю досить таки можна сказати високий. Під час конкурсу глядачі насолоджувалися виступами молодих виконавців та підспівували знайомі їм пісні. шлюбу бралася Для учасників фестиваль Соловейко це сходинка до нових вершин їхньої творчості. Хочу Хаучі та того конкурса громний опит. Довольства думаю, подіцят «Отлично». Я решила принять в конкурсе участие, потому что хотела что-то показать новое с членом, членом жюри. И хотелось как бы, поучаствовать во всяких разных конкурсах.